Вітаю всіх зі святом. Я на початку маршрута. Недавно вийшов з потягу, було ще темно. Намагався дочекатися світанку, але он ще місяць, ще сонце не вийшло, а я вже на маршруті. Ну що ж, добрий путь. Маршрут починається з гравійної дороги. Досить широка, скоріш за все, це для автівок. І зараз я рухаюсь в бік водоспаду Дівочі сльози. Маю надію, що там зупинюсь, поснідаю і піду далі. Якийсь птах скаче по дорозі, не хоче летіти, тупо біжить попереду. Та давай вже злітай, що ти? Це починає. Зранку ніхто не літає, чи що? Ти такий ж не дуже спритний, як і я сьогодні. Все, побіг. А ось там і водоспад. Зараз трохи ближче підійдемо. Ранкова кава біля водопаду. Це цікаво. Це не часто так буває.
Покинули водоспад Дівочі сльози, і наступна моя зупинка — це вершина Женець. Я думаю, що перед цією вершиною буде ще декілька зупинок, бо зараз я буду підійматися постійно вгору. І перепад висоти доволі великий. По факту я зараз з 560 метрів буду підійматися на 1400. Ну, думаю, перед самою вершиною буде різкий підйом. Ну і потім подивимося. В принципі, від Яремче, від залізниці до вершини Женець 9 кілометрів. Я пройшов до Жіночих сльоз, до цього водоспаду, 1600. Ну, плюс-мінус там 500 метрів. Тобто основний маршрут ще попереду. Зараз іду постійно по лісу. Дорога доволі широка, судячи зі всього, тут проїжджають на автівках, хоча це вже заповідник і був знак заборона проїзду, ну, мабуть, не для всіх. Поки що йду майже по прямій. Якщо і є підйом, він не такий крутий. Йти поки що легко, а далі побачимо. Так, вже близько 2 кілометрів йду постійно на підйом. З самого початку приблизно 300 метрів вже набрав висоту над рівнем моря. І пройшов 4,3 кілометри. Ну, підйом поки не складний. Трохи сповільнив темп. Зараз треба буде знайти привал. Треба буде нормально зашнурувати кросівки, болтаються на нозі. І трохи переставити висоту наплічника. Мені здається, трохи занизив, і лямки давлять на плечі. Виходжу на якусь полонинку. Висота майже 1100 метрів по моєму альтиметру. Зараз подивимося, де ми. До речі, вже становиться спекотно. Треба зупинятись.
Робити із штанів шорти і все інше, про що я раніше казав. Ну, якщо чесно, я поки що задоволений. Нескладно підійматися. Постійний підйом, але він не різкий. Я думаю, що все попереду. Але мені подобається зараз йти. Не важко. І я поки що після водоспаду Дівочі сльози не зупинявся. Але в мене води небагато залишилось в той пляшці, яку я привіз з Києва. Ну, трохи ще набрав <laughs> дівочих сліз в іншу пляшку. Маю надію, що вистачить до наступного джерела. Ну що ж, наче вийшов з зони лісу. Ось перша полонина, з якої відкриваються види на гори. І щось моє я підозрюю, оця вершина — це і є мій Женець. Але треба подивитися на мапу. Дорога йде туди. Десь там є будиночок, де я хочу зупинитися, перепочити. І потім підіймусь на Женець. Висота 1200 метрів. Ну, якщо 560 старт, 1200 зараз. Я піднявся вже приблизно 640-650 метрів. Щойно повернув на стежку, була дорога, треба було повернути ліворуч по маркеру такому яскравому. Маркери з синім кольором йдуть прямо, а з цієї стежки треба повернути праворуч. І тоді ця стежка веде нам на гору Женець. Принаймні так показує мапа. І я зараз підіймаюся вверх. Там десь по дорозі повинна бути все ж таки ця хатинка. Маю надію, що я йду вірним шляхом. А ось одразу ж і будиночок. Думаю, що він зачинений, але я хочу тут перепочити. Принаймні, маю на це надію. Зараз подивимося ближче. Так. Подивимось. Ну, теоретично він не зачинений. Такий на цвях. Двер закрита. Ух ти! А тут круто.
Трохи обійду навколо. Що це за будинок? Що тут цікавого є? Якщо тут негода, тут реально дуже комфортно зупинитись. Але є люди і є залишки після людей. Я не розумію, чому так. Явно місцеві. Хоча, може, туристи. Але туристи з склом, похід, ну, то таке. Думаю, що місцеві приїжджають. На жаль, псують свої ж місця. Так, будиночок дуже гарний, але треба йти далі. І судячи по стежці, вона дуже різко зараз буде підійматися вгору. Ну, я цього чекав. Треба бути дуже уважним. Щойно, якщо б я не помітив мітки, а вони трохи відхилялись ліворуч, я пішов прямо. Якщо б я їх не помітив, прийшлось би мені повертатися. Тобто, дуже уважно треба дивитися на ці кольорові мітки і не заблукати. Зараз йду по лісу. Ось цієї стежини. Зараз вона явно проглядається, але з самого початку я ледве її помітив. Завдяки ось от таким кольоровим міточкам. Дуже дякую тим, хто це зробив. Ось вони такі мітки. І он далі ще одна. Зараз підіймаюсь по камінням. Прям схил дуже крутий. І я маю надію, що я підіймаюсь саме туди. Бо такий крутий схил мене трохи лякає. Я вже реально карабкався по камінням. Маю надію, все ж таки мітку не пропустив. Але далі треба йти, бо спускатись тут взагалі жах. Повертатись не буду.
Ну що ж, 1414 метрів. Вершина гори Женець. Курва, якщо б я знав, що тут така стежка, такий різкий підйом, коли треба в прямому сенсі карабкатись по камінням, не просто йти, а саме залазити, так що мені палиці заважали. Ну, я б шукав інший маршрут би, інший шлях не шукав би, бо я не раджу йти людям, які перші йдуть сюди. Це реально складно. Оці 200 метрів, точніше 500 метрів підйому, це 200 підйом. Ну, це дуже, дуже круто. Але я видерся сюди. І зараз піду, судячи зі всього, по цим камінням прямо на іншу гору. Мене трохи це лякає, але маю надію, все ж таки якась стежка буде. Вітаю всіх зі святом. 24 серпня. День Незалежності вільної України. Зараз на 10:30. І це моя перша вершина. Вершина гора Женець. Далі буде. Судячи зі всього, це Хом'як. А звідси дуже чудово видна Яремче. Тишина. До речі, здивований, що тут на вершині, на хребту, ростуть берези. Дивно. Нарешті я добрався до другої вершини за сьогодні. Явірник Горган. Перехід між Женцем і до Явірника Горган, ну прям дуже складний. Складний через те, що це шлях повністю з каміння, горганського каміння, великого каміння. І дуже багато, дуже багато енергії витрачаєш, начебто 2 з зайвим кілометри, відстань невелика, а таке враження, що я 10 пройшов.
І спочатку були маркери, а потім ця стежка з маркерами пішла вниз. Мені треба було далі сюди йти. І тобто я йшов навмання, перелазив через ці валуни, чесно кажучи, складно. До речі, я пішов без води. І зараз дуже сильно, дуже спекотно. У мене підвищена витрата води була, майже не залишилось. Добре, що зустрів групу хлопців-дівчат. Вони трохи поділилися водою, і мені повинно вистачити до наступного джерела. А так би я не знаю як, ну, чесно кажучи, дуже ризиковано пішов. Ну що, наступна полонина Явірник, наступна моя точка. Ну, хочеться закричати. А не буду. На хом'яку закричу. Вийшов на полонину Явірник. Зараз оцією стежкою треба йти, а потім повертати праворуч. Десь праворуч. Ще б джерело знайти, було б чудово. А то, скоріш за все, Яремче. А тут всі інстаграмні будиночки. Полонина Залім.
З полонини Явірник в Залім спускатись дуже, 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 дуже круто. Мається на увазі, що зброс висоти дуже активний, майже 400 метрів. А мені зараз треба підійматись он туди. Блін. От і все. Видерся на полонину хом'яків. А напроти хребет, по якому я сьогодні йшов. Ох, аж складний він був.